П'ятеро людей загинуло, серед них півторарічна дитина. 18 зазнали поранень різного ступеню тяжкості. Такі наслідки нальоту безпілотників сьогодні вранці на Харків. І наша колега Катерина Космарова зараз перебуває на місці влучання і готова нам розповісти всю останню інформацію. Катю, вітаємо тебе. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, колеги. Наразі на місці влучання продовжуються від самого ранку аварійно-рятувальні роботи. І насправді дуже важко зараз розповідати про всю цю ситуацію, бо доводиться підходити до людей, у яких рідні і досі там без зв'язку. Тому дуже важко спілкуватися, бо підходили до жінки, вона каже, що у неї загинула ціла родина. Багато людей просто не можуть вийти на зв'язок зі своїми рідними. І наразі у місті сьогодні оголосили день жалоби, бо наразі вже маємо 5 загиблих, серед них півторарічна дитина та 16-річний хлопець. Його тіло деблокували з-під завалів. На жаль, рятувальники зараз деблокують саме тіла з-під завалів. І проте вдалося врятувати також двох людей. Ймовірно, одна з них жінка, це мати якраз таки півторарічної жертви цього страшного удару. Також маємо наразі щонайменше 20 постраждалих, серед них шестеро дітей.
Продовжується пошукова операція з приводу розбору завалів, тому що у нас є інформація про те, що під завалами можуть ще перебувати люди. По попередній інформації, моніторингом мережі стільникового зв'язку ми розуміємо, що 4 телефони ще перебувають в місці удару Російської Федерації. І, відповідно, зараз продовжується пошукова операція. По попереднім планам ми закінчимо пошукову операцію тільки тоді, коли повністю пройдемось по всіх квартирах і повністю розгребемо завали, які зараз утворилися внаслідок удару безпілотниками.
Квартира на першому поверсі, вікна тільки побиті. Крім вікон у нас, ну, нічого ніби. Не було коли розглядати. Всі ж вискочили на вулицю, а потім я не заходив туди. Не знаю навіть, що там.
Роботи постійно ж уповільнюють загрози. Так, лунала повітряна тривога, була загроза балістики, тож усі, хто перебував на місці влучання, були вимушені пройти в укриття. Наразі ж роботи продовжуються, усім постраждалим надається необхідна допомога, їх стан різної тяжкості. Також загалом для жителів цього району міста ця ніч була дуже важка, адже ще перед цим ввечері росіяни вдарили неподалік звідси балістикою, були пошкоджені багатоповерхові житлові будинки поряд. І позаду мене теж можете побачити зруйновані квартири, пожежа та вибух. Вони охопили декілька поверхів. Ми ж продовжуємо слідкувати надалі. Харків на зв'язку, колеги.
Катю, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Нагадаємо, що наслідки атаки росіян на Харків. 5 людей загинуло, серед них двоє дітей.